Йдемо. Поїхала вчора, поїхала наша Віка. Да, ми вже скучаємо за нею. Хорошо, як всі разом. І скучаємо, як уїжджають. Хто це кричить? Коти ось. Дай. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні понеділок. У нас дуже гарна погода, сонечко таке світе. Був мороз зранку. Випав сніжок.
Зима у розпалі, а у нас закінчилось сіно. Тому зараз купуємо, знаходимо, де є місця, де є сіно. Сьогодні знову діти вчаться онлайн, бо погода така для того, щоб ходити, далеко не дуже підходяща. Під низом ще лід не дуже розтав і зверху випав сніжок. І так вирішили, що вони навчаються дистанційно. Що в музичній школі, що в художній і що в звичайній школі. А я сьогодні до мами, потрібно допомогти там трошки поприбирати, перемити, то буду зайнята, а потім знімлю, покажу, що замовляла на 1000 від Зеленського. Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати, що я замовила на зимову 1000 від Зеленського. Це аптечні препарати на сайті 911. Дуже зручно, не виходячи з дому, елементарне те, що можна замовити. Вата, бінти. Є різні розміри. Ось така вата. І ще такі гліцеринові свічі. Саліцилова кислота, прополіс настойка, меновазін, етиловий спирт, септіол 96%, йод, календула, перекис водню. Це йод такий великий взяла, теж може бути потрібним в господарстві. Це зеленка. Так, ще одна календула, пластир бактерицидний, аміак, кофеїн взяла таблетки. Люголь колись раніше протирали горлишко. Це дуже хороший препарат. Я не знаю, чому ним мало хто користується, але він дуже дієвий. І розторопшу. Бір такий, я дивилася, 5 метрів. Це не стерильна марля. Натрію хлорид таку велику. Ми промиваємо носика такою. А ще я замовила такі пов'язочки стерильні на рану. Бинти стерильні по 5 метрів. І ось такі стерильні серветки. Це на рану. Ось такий пластир 5 метрів, 3 сантиметри ширина, такий широкий. Кожного разу, коли я роблю замовлення, мені присилають чек. Тут кожен препарат написано, скільки коштує, яка знижка, все тут написано про ці препарати. І все добре упаковано, все прийшло ціле, нічого не розбилося. Це дуже зручно. У мене немає зараз часу ходити по аптекам, я замовляю отак.
Ми вже виспалися. Да, Тімка? Зібрались. Зараз підемо в магазинчик. І Оля. Хочу взяти хліба, бублики. Що там ще нам треба буде, візьмемо. На дворі морозець трошки. Шарфік зав'язуємо.
Я ще собі за шарфом
Йдемо. Поїхала вчора, поїхала наша Віка. Да, ми вже скучаємо за нею. Хорошо, як всі разом. І скучаємо, як уїжджають. Хто це кричить? Коти ось. Дай. Сніг вже до вечора трошки підростав, але мороз буде, бо так холодно. Не знаю, не дивилась, скільки зараз показує. Зі стріхи капало зранку, а зараз перестало капати, мабуть, буде морозець. А ну, поснімай відео збоку. А, така получится. Пахне так сильно.
Це суданка.
Угу. Може, насіять десь?
Суданку?
Угу.
Ну,
Угу.
Нагулялися, надихались. Зараз розтопимо в хаті. Їсти в нас є що. Та й будемо віддихати.